І гігачади, гляньте першу частину, бо зрозуміти, що тут відбувається, буде складно. І так, мої солоденькі, як ви думаєте, з чого починається нагіб у другій частині відео? Правильно, з відключення подвійного кліку. Добре, стандартні ритуали ми зробили, пора пройтись по пропущених босах та зафармити трішки душ. Якось детально акцентувати увагу на них не буду, адже проходяться вони без якихось труднощів. Все ж зброя на максимумі. Першим всирається авангард щурячої гвардії, слідом за ним пішов їхній капітан у дверях Фароса. Боси дуже легкі, проте страшно бісячі. З гризунами покінчено, настав час зазирнути до горгульїв. Дзвонимо у дзвоник і за два удари вирубуємо кожного члена цієї шайки. Після файту з ними не забудьте підібрати світлячка внизу. Собаки можуть подратувати, але з фантомом точно проблем не виникне. Наступний на черзі старий добрий Біба з першої частини. Якого хера його занесло у ці далекі землі, я без поняття. Але це нас не стосується, тому вловлюємо спочатку дракоші по дорозі та, звичайно, самому лицарю. Повертаємось у хаб і апаємо кап сили та закидуємо решту у віру. Що таке цей ваш кап? Це значення характеристики, при якому вона ще буде давати максимальний профіт. Наступні очки, які ви внесете у неї, будуть давати значно менше бонусів. Свого рода планка максимуму. Пам'ятаєте, ми скинули за борт єхидну курву у попередньому відео? Так от, з цього є певний єврейський профіт. Ми абсолютно безплатно зможемо перемкнути механізм і потрапити у рощу мисливців. Пробираємось крізь натовп бомжів та опускаємо міст. Доступ до вогника нам поки недоступний, потрібний ключ. Він знаходиться недалеко, але охороняється відьмою. Невеликий референс на Салем, і ось уже ми дістались до багаття. Також тут чилить наш новий знайомий Крейтон. Він виглядає, правда, трошки нарваним, але це таке, не звертайте уваги. Загалом на локації з потрібного нас цікавлять прах кісточок тут і осколок фляги у печерці зі скелетами. Так, достатньо цієї біганини, можна вже й до боса заглянути. Весь файт – це скучне кружіння від знову ж таки натовпу ворогів і утилізування останніх по черзі. Жодних проблем. Наступною локою слугує звалище 2.0. Ой, я хотів сказати долина жнив. Кількість блискіток тут просто вражає, тому даємо волю лутоманству. Насправді важливими для нас є тільки обломки титаніту. Потихеньку ми готуємось до заміни нашої булави. Тягнемо за важіль і переходимо до іншого вогника. Одразу біля нього бігають цілих три прошмандовки. Не пропускаємо жодну та біжимо просто назустріч до цікавої персони. Хто ж міг подумати, що розробники вклепають кросовер із зоряними війнами? Знайомтесь, Джабба Хатт, але тут його чомусь звати Ненаситний демон. Хто не знав, ми його навіть можемо погодувати, підстреливши вази, що висять у кімнаті. На жаль, правила у грі такі ж, як і у цирку, корм тваринам давати не можна, тому випилюємо і обжеру. Далі ось таким шляхом пробираємось до другого вогника та запалюємо факел. Увага, цікавий факт. Якщо ви підпалите ось цей млин, то ваша срака горіти буде значно менше. А ще на локації позникають деякі місця з отрутою, включно з ареною боси. Також, якщо зламати цей парканчик, то ви зустрінете параноїка, який розставляє драбини. Він за символічну плату надасть доступ до однієї мерехтілки та ключика. А ще у нього є заміна нашій булаві. Ось ця шикарна дубинка. Мої солоденькі, пробігти ворогів у цій частині просто так ви не можете. Не попадаємось у пастку в кімнаті та, пробігаючи по коридорах, застрибуємо на платформу внизу.
Не забудьте підібрати закляття у скринці, тільки так продовжиться квест єхидного Піта. Ось вам іще один лайфхак. Потратьте пару-тройку ножів на цих хитровиїбаних чмобіків. Так вас не будуть очікувати в сраті gangbang сюрпризи. Пролітаємо решту локації до таємного вогника. Тепер можна й до боса. Так як гвинтик, який крутив млин, згорів к хуям, то Міта буде заковтувати пісюна просто по самі гланди, а ми не зможемо отруїтись шавермою на тутешньому вокзалі. Цей level design, просто кайф. Локація — один із багатьох кошмарів казуала. По-перше, до нас може інвейднутись одразу три фантома, благо я зловив тільки одного. По-друге, місцеві аж ніяк не раді нашій присутності, тому дуже надроченим випадом натякають, що ми пішли у напрямку відомого корабля. Ну і по-третє, противників така кількість, якої достатньо, щоб захопити цілий Мелітополь, який, до речі, за 80 кілометрів від нас. Благо можна просто скіпнути половину душніл, тупо застрибнувши на ось цей виступ. Не обманюйте себе, вам може не пощастити зі стрибком, на цьому місці таке часто буває. Розчищуємо собі дорогу та, попередньо підготувавшись, заходимо до боса. Це якраз один із тих дійсно цікавих і в міру важких супротивників, файт з яким чистий кайф. Але наш теперішній білд просто змітає його менш ніж за хвилину. Не гаючи часу на сидіння біля вогника, вертаємось на арену і змітаємо ще одного переслідувача. Нагороду лутаємо покращену версію уже отриманого персня. Вертаємось у Маджулу і закидуємо рівні до 16 інтелекту. Зовсім забув, ми ж скіпнули колісницю ката, повертаємось у рощу мисливців та робимо суїцидальний забіг просто до цього місця. Поки ми п'ємо чай та насолоджуємось життям, дурачки самі стрибають з мосту. Оббігши або утилізувавши червоного фантома, заходимо на арену. Бо, звичайно ж, приправлений командою йобиків, які тупо мішають, але й сам без особливих труднощів вмирає за лічені хвилини. Став лайк, якщо не знав, що, пройшовшись по краю, тут можна залутати цяцьки. Зібраних нами душ нарешті достатньо, щоб взяти 14 інтелекту та навідатись до поціновувача темряви. Купляємо потрібний баф та тестимо на алонських лицарях. Як бачите, ми отримуємо буст на цілих 80 шкоди. Це доволі солідно. Добре, зачищаємо решту локації та добігаємо до ще одного вогника. Прямо тут можна й пастки повідключати. Старий залізний король смачно так получає по рогах, а ми рухаємось до наступної великої душі. Перед тим як навідатись до Фреї, не забуваємо побесідувати із нарваним другом у темноліссі. Переносимось у бухту та допомагаємо комусь із парочки перемогти в бою. Ключ, який ми отримали, відкриває заховану кімнатку. Там, у свою чергу, ми можемо знайти новий аксесуар для нашого білда. Нахера воно потрібно, спитаєте мене ви? А нахера люди дітей заводять, щоб двоєчкою краще прописувати, ясне діло. Таким шляхом добираємось до захованого багаття, а по дорозі до боса підбираємо ще один осколок. Увага, людей, страждаючих арахнофобією, я прошу взяти попкорн, бо зараз ви будете насолоджуватись сценою попуску Фреї. Ось так, взявши факел в руки, можна без реєстрації та смс онлайн виписати ляща паучисі. Саме через смолоскіп інші дитинчата не наважуються нападати на нас. Ух, навіть голову відпиляли. Забираємо велику душу та летимо до забутої твердині. Тут, пройшовши пару метрів від цього вогника, ми знаходимо ключик, який відкриває хуєву тучу тутешніх замків. Пробираємось наміченим маршрутом в дану кімнатку та знаходимо за двома невидимими стінками ще одну копію переслідувача. Тепер можна спокійно відкоркувати закам'янілого стрейда і пиляти до власника останньої великої душі. Пробігаємо по мосту, спускаємось вниз і ще нижче на ліфті, зустрічаємо старого друга та нарешті застосовуємо підібраний ключ. До речі, тут ще є непомітний секретик при вході. Тепер діло за малим, потрібно всього лиш.
Блять, як я люблю це управління. Потрібно всього лиш запалити два вогника і роздати пиздяк. Бафаємось і починаємо файт. Це, напевно, доволі боляче. Ось цього боса я ненавиджу усім своїм серцем. Мало того, що йому сет доволі кривуватий, так ще й хітбокси, мабуть, найбільш поломані з усіх у грі. Я вже мовчу про фішку NG+. Благо ми і так імба, тому впечатуємо грішницю в землю і ловимо скрімер. Мої солоденькі, усі великі душі зібрано. Тепер ворота в лісі відкриваються істинному таткові цієї гри. Погодка, до речі, класна. А, ні, я ніхуя помилився. Безпосередньо воріт замку завалюємо двох мастодонтів та акуратно загодовуємо душі мобів цим гігантам. Головні ворота відкриті, можемо сміливо заходити у хату. Думаю, варто розповісти вам, що дуже багато статуй на цій локації є фейковими, тому частину з них можна попередньо і полупити. Спускаємось вниз і добігаємо до вогника. А зараз ультимативний гайд по проходженню цієї кімнатки. Все, що вам потрібно, це просто лупити мобів проти годинникової стрілки. Ну і, звичайно, заманити одного із центру до цих дверей. Прямо тут внизу сидить уже знайомий нам дідок та розташоване ще одне багаття. Воно нам знадобиться в майбутньому. Не забудьте також і про ключик до зимового ДЛЦ. Здобич у цій скринці не вартує вашої уваги, тому просто скіпніть її. Продовжуємо по дорозі наверх превентивно роздавати піздюлей статуям, та не забуваємо про таємний вогник біля драбинки. Ні, Нашандра, мене ти уже не наїбеш. Та і ви не ведіться. Не кожна мила дама являється такою ж без макіяжу. Добре, забафуємось і, о боже, як оригінально, даємо жіночого статевого органу старим знайомим. У одного тепер уже ХП аж на два удара. Складність, що скажеш. Від багаття по драбинці наверх, а там можна і безголового у пастку заманити. Не забуваємо ще у гарячих дам свиснути осколок для нашої фляги. Катаємось туди і назад найдовшим ліфтом у серії та можемо зайти в гості до зеркального лицаря. Файт проходить настільки швидко, що він навіть не встигає самона прикликати. Мої солоденькі, цей ліфт веде у саме пекло казуалів, місце тисячі сліз новачків, одне із найдушніших локацій трилогії – храм Амани. Ви, звичайно, можете випробувати свої нерви на міцність, але навіщо страждати, коли можна підійти до цього питання з розумом, правда? Саме тому ми біжимо до тих самих воріт та телепортуємось у зимове ДЛЦ. Так як метою гайду є попуск усіх босів, то ми спокійно зможемо наваляти тутешнім жителям. Слава богам, вони усі чудово бекстабаються. Не можу не залишити вам задоволення самостійно дослідити локацію. Благо, поки не зупиниться буря, вона лінійна. Хочу наголосити тільки на одному хитро виїбаному фантому, що косить під бочку. Добре, залітаємо до котика, бафаємось і ввалюємо жіночого статевого. Перемога відкриває нам дорогу до замку, а Альсана, в свою чергу, відкриває нам усі дороги, які перекривав нам Буран. Далі телепортуємось до цього вогника та пробігаємо прямо до сидячого лицаря Лойс. За ним, буквально пробігши пару метрів, ми натикнемось на невидиму стінку. Утилізуємо усю шваль по дорозі та отримуємо винагороду за наші старання. Вашій увазі, пані та панове, великий двоголовий лук, шикарна річ для проходження храму Амани, топовий скейлинг від сили та найбільша дальність серед усіх луків робить цей апарат найкращим вибором для нас. Одразу покращуємо його до плюс 4 мерехтілками, що залишились. Тепер це вже не страждання, а мила прогулянка по красивій локації. Не забудьте, як завжди, прихопити осколочок фляги та чудо біля нього.
Проте дивіться під ноги. В кінці ж нашого шляху буде бос Залупа, ой, тобто демон пісні. Але по самому файту він ближчий так і до залупи. Далі по сюжету в нас елеватор, що на другому місці за довжиною серії, та ще один скрімер. У крипті ми затримуватись не будемо, та оббігаючи майже всіх ворогів, добираємось до вогнища. Фактично пробурюючи собі шлях далі, ми докочуємось до важеля та створюємо собі шорткат. Тепер залишилось тільки вломити жіночого статевого Вельстаду. Сам ран доволі небезпечний, якщо ось ці три бомжа ударять в дзвони. Тоді коридор заповниться привидами, що аж ніяк не посприяє нашій біганині. Щодо самого боса, нічого складного в ньому немає. Основне, не стійте перед ним, коли він кастує у другій фазі, біжіть одразу за спину. Перемога відкриває доступ до кільця короля, що в свою чергу відкриває усі оті розкидані закриті двері. А ще бустить піромантію на 5%. Став лайк, якщо не знав. Тепер наш шлях лежить через цитадель Алдії. Для нашого білда цікавинок тут немає, тому ми просто дістаємось до прихованого вогника. Тепер можна потратити залишок душ і зайнятися реформуванням наших характеристик. Пам'ятаєте їхідних бабок із початку гри? Так ось, вони за вмістилище душі можуть скинути нам характеристики. Головне апнути 25 віри, вченості на три комірки для спелів, кап сили та решту ХП в стаміну. Так як ваш маестро точно не проїбався і просто не апнув потрібну кількість віри, то ми просто ще відхуярюємо дракончика в клітці та забираємо подарунок у няшки. Наступна локація пролітається в прямому сенсі цього слова. Тепер залишилось буквально пройти драконяче випробування, запиздивши перефарбованих старих знайомих та лідера тутешніх ящерок. В кінці нас чекає муляж древнього дракона. У відео по лору я, звичайно, поясню, чому він фей. Він дарує нам вміння подорожувати в часі. Прикольно. Мої солоденькі, пора! Телепортуємось до верхнього чаклуна, обмінюємо душу Вельстада на чудо. Це справжня імба, до речі. Так, вона додає іще 50 флотової фізичної шкоди десь на хвилину. Закидуємо його в слоти та вертаємось до одного з найсмертоносніших босів другої частини. Ще у ванілі дракоша взагалі ваншотив, але ми спокійно зламуємо його штучний інтелект. Діло в тому, що якщо стояти біля його лівої лапки і поки де лупити його, то буде він спамити всього лиш дві атаки. Ну і зрідка дихати вогником, тоді ми будемо просто бігати до хвостика. Відлупцювавши ящерку переростка, ми отримуємо пристойну кількість кешу та душу гіганта. Але досі це були тільки квіточки основної гри. Справжнім тестом будь-якого білда є боси ДЛЦ. Думаю, ми готові розносити найнебезпечніших супротивників за короткі проміжки часу. Але безпосередньо перед ультимативним попуском навідуємось до обезголовленого тіла Венгарла. Упокоюємо душу ходячого мерця, а в нагороду отримуємо необмежений ліміт електричного лубриканту. А також знову навідуємось до бабок і вкидуємо уже 36 віри. Це дає доступ до клинка світла, а вкупі з ним обидва наші молоти будуть шльопати блискавкою ворогів. Тест імбовості починається з Алани, яка уже через хвилину щось там кричить у агонії. Опісля ж її участь розділяє Сін з часовим проміжком у хвилину і 10 секунд. Показники дійсно непогані, і це ми ще жучків не використовували. Та і я вічно забуваю свапнутись на покращену дубинку. Проблема останньої так-то у її міцності. Вона годиться виключно для босфайтів, так як має чудовий скейлинг від сили.
Добре, хто там у нас ще залишився? А, точно, тріо дурачків. Ми, звичайно, про них не забули. Використовуючи підібраний раніше ключик, добираємось до потрібного багаття. Безпосередньо перед заходом на арену не забуваємо підібрати ще два жучка по дорозі та не згоріти від йобаних статуеток. Власне, про босфайт. Це типова біганина по колу за принципом розділяй та володарюй. Головне не бути дуже скупим та не нагліти. По черзі роздаємо пиздюліно гопоті та з гордовитим виглядом звалюємо назад у хаб. Думаю, на сьогодні ультимативного нагибу достатньо. Решту гри ми попустимо у завершальній третій частині. До нових зустрічей, мої солоденькі.